Плетінням маскувальних сіток та кікімор, нашоломників для воїнів З С У займаються житомиряни у волонтерській майстерні «Свій за свого», що у Житомирському навколокультурному просторі. Наталія Хімчик приходить сюди щодня.
Життя наших військових в пріоритеті, напевне, для кожного, для кожної людини і для кожного громадянина України. І виготовлення ось таких маскувальних костюмів для наших розвідників, для наших снайперів – це теж дуже важливо. Замовлень дуже багато. Хлопцям потрібно це. Останнє було на сорок п'ять.
Скільки кікімор ви виготовляєте за день?
Ой, за день це залежить від того, скільки нас є. Але не менше однієї одиниці ми виготовляємо щодня. Але у нас не вистачає рук, великі замовлення, а людей нам не вистачає.
Як розповідає координаторка майстерні Ангеліна Нестерова, з початку вторгнення до роботи долучилося в десятки разів більше людей, ніж зараз.
Такий активний наплив людей відбувся в перші дні повномасштабного цього вторгнення. Ну, прямо двадцять шостого, двадцять сьомого вже було море людей. І весь коридор був зайнятий тут в просторі. Тобто люди йшли, тому що бачили, що біда і треба допомагати. А влітку знизився і
Одна з причин, за словами Ангеліни Нестерової, це підготовка до нового навчального року, адже
приходять в основному люди, які працювали в дитячих садках та школах. Незабаром початок навчального року. Освітяни в основному працюють зараз в школах. Це укриття, звичайно, і це підготовка кабінетів до першого вересня. Тому зараз проблема з людьми виникла, які пішли на роботу. І вихідні дні, звичайно, проблематичні, тому що люди мають ще якусь свою працю, і мало людей взагалі в вихідні дні.
замовлень для військових на продукцію майстерні не меншає.
Ми працюємо з десятої по десяту. Буває терміново, що от сьогодні чи завтра, тоді терміново робиться. Буває, наприклад, нібито проста річ нашоломники. Було замовлення одне, наприклад, чотириста, було шістсот замовлення. Зараз теж треба до першого вересня зробити чотириста. Але не вистачає, звичайно, рук.
Тому хто може, в кого є вільна хвилинка, можна не прогулятися на Михайлівській, а можна зайти сюди і цей час віддати корисній справі. Можна привести свою дитину на гурток, на іноземну мову, ось як роблять колеги мої. І потім навіть ось з дітками прийти і допомогти. Війна не закінчилася, ми ще не можемо спати спокійно. Давайте допоможемо тим, хто рятує наші життя, а ми допоможемо рятувати їхні.
Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному.